Вітаю, друзі! Спробуємо з вами скласти опис з розвитку мовлення, підготовки до школи за цією картинкою. Картинка дуже цікава, адже вона з української казки, яка називається «Півник та двоє мишенят». Тож, на картинці що ми з вами бачимо? Давайте роздивимося. Ми бачимо гарного-гарного півника, так? А півник у нас який? Працьовитий, правильно? Адже він знайшов колосок зерна, правильно? У півника, що ми можемо про нього сказати? Що у нього дуже гарне забарвлення, так? Адже його пір'я різнокольорове, і руде, і жовте, і блакитне, і зелене. Дуже-дуже гарний півник. А що ми ще бачимо на цій картиночці? А давайте поглянемо. Хто ж у нас тут любить гратися і байдикувати? Подивіться, звичайно, це двоє мишеняток, Круть і Верть. Що вони роблять? Вони байдикують, граються, правильно? І працьовитому півнику зовсім не допомагають. Ось які вони. Як ми можемо про них сказати, що вони люблять гратися, правильно? Описуємо їх, що вони які веселі, правильно? Хутро у них якого кольору? Сірого, світла, білим. Правильно. А що ми ще можемо писати на цій картиночці? Звичайно, що хатинку. Хатинка гарна, ошатна, прикрашена, так? Адже сам півник, який був працьовитий, тому у нього і хатинка, яка дуже гарна, правильно, доглянута. Тож ми з вами сьогодні на підготовці до школи з розвитку мовлення склали розповідь про півника, якого він кольору, у нього пір'ячко, працьовитий він, який він добрий, щедрий, правильно? Склали розповідь також про кого? Про мишеняток, молодці, і про хатиночку. Три невеличкі розповіді ми сьогодні з вами склали за цією картинкою. Тож ми з вами молодці. І що? Хай наші мрії збуваються. Ми стали ближчими на один крок до першого класу.